Привіт! Канал МІНІТРАКТОР.УКР знову з вами. Що в нас сьогодні тут є цікавого? Дивіться, 24-ку, хто шукав 24-ку або там 35-ку, 40-ку, щось дешевого, але не, там, не шифенг, не кентавр, щось брендового. Дивіться, є Джинма 404 SN, 244 є Джинма. В акції три позиції приймають участь в акції. І от 3244 HXRN. В чому зараз прикол? HXRN стоїть так зараз, як стоїть Джинма без реверсу. Так само ціна. Тобто з реверсом стоїть, ціна тут впала на $700. Йдемо далі. Йдемо Джинма 3244 обична. Обична. На 200 баксів дорожче за Кентавра. Тут на $400 впала ціна. На $400 впала ціна. І Джинма 40-ка. 40-ка теж на 500, по-моєму, доларів впала ціна. То іде Джинма звичайна, без реверсу. Що 24, що 40. Але з боковою коробкою, з новою приборкою, з новим сидінням, нова модель, ще без принаділовки. Без принаділовки вже прийдуть, буде дорожче. Сама низька ціна зараз на них така. І так само реверсна. А ні, то X, то X. На X знижки нема, на жаль. О, звичайно, X то широкі колеса. Просто тут 9,5, звичайна колесна база. Теж куліса. Тільки от в HSM ще йдуть аналогові датчики, йдуть такі круглі. От, в інших моделях реверс, 40 вже йдуть такі цифрові. Цифрове приборне йде. От. І в теж маєте на увазі, якщо ви людина така, як то кажуть, в тілі трохи маєте ваги, що із RN цей реверсний, тут дуже незручне місце робоче. Тут мало місця, тут тісно, рычаги між ніг, реверс збоку, то як, ну, старіша модель, понятно, тут вона і стоїть менше, тут ще нема ровних полів, широких, відстані широка між крилами. Тут все зроблено максимально, на це гроші не витрачали. Теж приборне таке сучасне. Вже йде, і то все заводська Джинма, щоб от показую, то оригінальна Джинма. От то не Кентавр, ні ДВ, не Оріон, не то все, то йде на рівні з Ловолом. Ловол на хвилиночку зараз стоїть 7100, 7 без реверсу звичайний. А за ці гроші ви можете взяти Джинму з реверсом. Так що, друзі, думайте, є в наявності, можна привезти. А от, звертайтесь, номер телефона бачите внизу.